Знову субота.
І знову вітаємо усіх невгамовних дослідників, яким цікава наша програма.
Сонце світить, гріє, а іноді й пече, тому про дуже рухливі ігри на деякий час доведеться забути.
Нічого страшного, і без біганини можна гарно провести свій час, опанувати щось нове. Давайте переглянемо, як змайструвати кухонну дощечку у техніці декупаж.
Декупаж – це вирізування різних елементів і накладання на загальну задану поверхню, а після чого доводення техніки зображення до остаточного суцільного вигляду. Що нам треба для роботи? Кухонна дощечка, фарби, фарби контурні, обезжирувач, лак, ПВА. І для того, щоб прискорити роботу, ми використовуємо фен для висушування матеріалу. Обов'язково нам треба мати при собі файл, кісточку і наждачний папір. Обов'язковим елементом декупажу є серветки. Перший етап роботи – це шліфування поверхні. В одну сторону рівномірно шліфуємо доти, поки дощечка не стає гладкою.
Наступний крок – ґрунтування. Для цього губкою наносимо на дощечку попередньо розведену суміш клею ПВА та фарби «Снєжка». Далі вмикаємо фен і сушимо.
А зараз розпочинаємо роботу з серветкою. Відділяємо лицьовий шар серветки, ложимо виворітною стороною доверху. Тепер кладемо дощечку покрунтованою поверхню на виворітну частину серветки. Нам необхідно олівцем обмалювати контури. Беремо пензлик і обводимо вище нанесеної лінії водяний шар.
Тепер обережно, притримуючи основний візерунок, відділяємо серветочку. Так ми підготували візерунок. Тепер наше завдання перенести серветку на основу. Ми взяли файл, на нього положили лицьовою стороною серветку донизу і від центру почали наносити воду в різні сторони по колу. Це робиться для того, щоб серветка не порвалась і коли вона розмочується, розширюється. Накладаємо утворене зображення на виріб. Обережно за допомогою пензлика переводимо з файла серветку на дерев'яну поверхню. Наше завдання не порвати серветку. Розводимо клей ПВА з водою в пропорції 1 до 1 і наносимо шар клею на серветку знову від центру до краю по колу. У нас збоку утворився шар серветки, який звисає. Наше завдання так його завернути, щоб він утворив бічну поверхню. І також заклеїти. Ми висушили дощечку і тепер наносимо контурні фарби. Наносимо контурні фарби по контуру зображення. Після чого робимо оздоблення боків. Набираємо фарби, наносимо і одноманітно наносимо візерунок. Довершеного вигляду дощечка набуває тоді, коли ми покриваємо лаком від 3 до 10 разів при повному висиханні кожного шара.
До речі, щоб ти не нарікав на гаряче сонце, то уяви, що замість нього на небі світить Плутон.
Ну, уяви, і що?
А от що ця крихітка планета найхолодніша у сонячній системі. Там, звичайно, є мінус 200 градусів за Цельсієм.
Ні, такого небесного світила нам точно не треба. Правда, друзі?
Звичне для нас небесне світило Сонце не тільки єдина зоря сонячної системи, а й головний її компонент. Загалом до складу сонячної системи входять 8 планет, чимало супутників, безліч астероїдів та декілька десятків комет. Усі вони, як механізм годинника, рухаються навколо Сонця.
Сонячна система входить до складу величезної зоряної системи – галактики, та обертається навколо її центра зі швидкістю понад 250 км на секунду, а повний оберт робить за 200-250 мільйонів років. Українці здавна мали кілька назв для нашої галактики. Чумацький шлях – найпоширеніша з них. Згідно з легендою, чумаки їздили до Криму по сіль та орієнтувалися на велику білу смугу на небі. Вважається, що вся сонячна система складається з трьох областей. До першої області групи планет земного типу належать чотири планети – Меркурій, Венера, Марс та Земля. Астероїдний пояс їх відмежовує від чотирьох планет газового типу – Юпітера, Сатурна, Урана та Нептуна. Плутон не належить до жодної з цих груп.
Найближчим сусідом Сонця є Меркурій. Дочекатися ранку, на якому було б дуже складно, бо один день на цій планеті дорівнює майже 2 місяцям на нашій. Венера, що розташована за Меркурієм, носить титул найгарячішої планети з отруйними хмарами. За Венерою знаходиться наша планета, а за нею Марс. Далі йде Юпітер, найбільша та найхолодніша планета, яка всмоктує космічне сміття. Сатурн унікальний своїми кільцями, а пори року на Урані тривають по 20 років. Восьма ж планета сонячної системи Нептун відома своїми вітрами, швидкість яких досягає 2000 км за годину.
Усі планети обертаються навколо Сонця по кругових орбітах. Площини обертання планет навколо Сонця майже збігаються, а швидкість обертання планет зростає зі зменшенням відстані до Сонця. Відстань від Сонця до планет вимірюють у астрономічних одиницях. Одна астрономічна одиниця відповідає середній відстані від Землі до Сонця і становить приблизно 150 мільйонів кілометрів. Планети обертаються навколо своїх осей у тому ж напрямку, в якому обертається Сонце. Виняток становлять лише Венера та Уран.
Денисе, скільки ти хотів прожити років на землі?
Звичайно, багато, але зараз, здається, мені знову буде каверзне питаннячко.
На наступному дні народження я побажаю тобі прожити один рік по-плутонівськи.
Але ти й добра.
Добре, добре, бо один рік по-плутонівськи триває 248 земних років. А з нашої традиційної рубрики «Всезнайки» ви дізнаєтесь, що це відповіді на декілька, як казав Денис, каверзних питань.
Я навіть і не знаю. Але якщо я так думаю, нам розказували в школі таку легенду, ніби що було дуже багато солі, і одного дня вона розсипалась, і все пішло в море. І тоді море стало солоним.
Море солоне, тому що ну, я також читала легенду в одній книжці, то там було сказано, що одна дівчина любила хлопця, і її батько був заможним, а хлопець був бідним. Він не дозволив їй вийти за нього заміж, і тому вона пішла, сіла і почала плакати в море. Ну, ми знаємо, що сльози солоні, через це, напевне, тому вона посолоніла.
Корова, коли її виганяють пастися на поле, вона їсть траву. І в траві є, як сказати, якісь вітаміни. І вони, коли корова ту траву їсть, всередині корови воно все перетравлюється, і з трави вичавлюються якісь вітаміни, і так стається молоко.
Напевно, корова дає молоко, тому що так захотів Бог, так зробив світ, щоб людям було що їсти, що пити.
Корова дає молоко для того, щоб всі люди це молоко пили і щоб пили її телята.
В змії немає ніг, тому що в неї пласке тіло і дуже пружне, і вона лазить по землі і без ніг.
В змії є м'язи, які пристосовлені для того, щоб повзати по землі.
Не нудькуйте, коли йде дощ, і шукайте нові варіанти дозвілля, коли надто спекотно.
Це можуть бути настольні ігри, захоплюючі книжки або навіть своє незвичне хобі. До зустрічі на телеканалі РТБ!
Браво! Браво!
А можете зробити як по телеку? Браво!
Браво! Окей, дякую.